Кілька слів скажу, то зразу буде відповіді на запитання. Отже, наша церква говорить про те, що ми можемо причащатись один раз на день. Тому, відповідно, хто, наприклад, вже зранку був на літургії і причащався, то зараз може бути на літургії. Звичайно, на літургії можна багато, на багатьох літургіях бути, але причащатися вже не підходимо. Також друге, як задовго можна йти до причастя. Церква говорить, знову ж таки, що протягом місяця, але ми розуміємо, що ми не, ми не беремо це технічно місяць. Плюс-мінус по серці, тут ніхто кожен день вимірювати не буде, і Бог не буде вимірювати. Йде мова про те, що просто протягом місяця, якщо немає важких гріхів, я можу приступати до причастя. І тоді місяць прийшов, знову йду до сповіді, і знову цілий місяць можу приступати. Чому місяць, чому, наприклад, не раз в тиждень, чи не раз в півроку? Тому що церква десь так плюс-мінус нашу людську особу проаналізувала і побачила, що якщо довше, то ми просто забуваємо і вже, вже забуваємо те все, що ми зробили. Чи можна приходити раз в тиждень? Можна приходити раз в тиждень так само до сповіді, проблеми абсолютно ніякої немає. Ще таке питання було, чи якщо я не зробив важкого гріха, місяця ще немає, але серце мені каже йти до сповіді. Так, йдеш до сповіді. Чому? Бо твоє серце тобі підказує, і не треба якби, ну, йти проти також свого сумління. Тоді краще піти до сповіді. І тоді вже з чистим серцем приступати до причастя. Також ще два слова скажу відносно самого причастя. Підходимо, не хрестимося, відходимо, не хрестимося. Хреститись можемо собі на тому місці, де ми є, або якщо далі відійдемо. Чому? Тому що є ризик, що можемо зачепити священника, чашу, сусідів, і може бути неприємна ситуація. Також широко відкриваємо уста, не так, а отак. Чим ширше, тим краще. Чому? Тому що священник очима не бачить просто, чи тіло впало, чи в рот, чи впало тобі в рот, чи не впало. І в тому числі з мого досвіду, думаю, з досвіду інших священників, є ситуація, коли перевертається ложечка і думаєш, що причастя вже в людини, витягуєш, а воно прилипло до ложечки. І знову ж таки, є небезпека, що може впасти на землю. З цієї логіки широко відкриваємо, священник чітко бачить, і, і тоді все добре.
Тому не бійтесь, що це збоку може виглядати, що ви дуже широко відкриваєте рот. Все нормально, все добре. Далі, не закриваємо очі. Відкриті очі, приходимо з відкритими очима. Чому? Бо знову ж таки, може закрутитись в голові, впадете і самі, і священником. А, а так ви бачите, що, як, де, на якому рівні хто дає, і крім того, священник може щось попросити. Будь ласка, підійдіть ближче, будь ласка, ширше відкрийте уста, будь ласка, ще щось. Тому варто відкритими очима приходити. Приступаємо до причастя.